Кожен новий день ти можеш щось планувати. Кожен новий день ти можеш щось виробляти. Але для мене той найкращий день, коли кажу я, сьогодні в нас вечірка, на якій я хазяйную.
Пінкі, як справи?
Чудово, стрічки завезли?
Завезли. Плануєш вечірку?
Ти ще й питаєш. Не маю зовсім часу купити навіть чай. Я хочу, щоб вечірка прозвучала. І я хочу, щоб у місті мені поні всі сказали.
Найкращі вечірки робить Пінкі Пай.
Для дітей із Пінкі Пай ми перше свято провели. І там Памкін і Паунд імена отримали.
Зробила Пінкі Пай мені перший бал розмай. Я хотіла, щоб було фантастично і казково. Вона іспит склала вдало. Ідеально все було. Дякую, мабуть.
Які кольори потрібні?
Усі кольори веселки.
І пензлик?
Так, будь ласка.
Що бажаєш?
Найбільший папір, свято буде найкращим.
<laughs> І не сумніваюся.
Кожен новий день ти можеш щось планувати. Кожен новий день ти можеш щось виробляти. Але той найкращий день, коли ми почуємо враз, сьогодні свято зробить Пінкі Пай для нас.
І як вона це робить?
Дивіться на неї.
Оце то гулянка буде.
Пінкі, давай.
Влаштує нам сьогодні дикі танці для душі. Дикі танці, танці! Тільки наша класна поні Пінкі!
О, я така схвильована, сьогодні вечірка на честь дня народження. Рейнбоу Деш! Так. Рейнбоу Деш.
Що, Пінкі?
Ти усвідомлюєш, що найнявши мене, ти гарантовано отримаєш найвеселішу, найфантастичнішу і найсуперовішу гулянку у Понівілі.
А, ага, мабуть.
Без мабуть, вечірка не пікнік. О, я дуже люблю пікніки. О,